Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. У цьому відео поговоримо про роботу в Німеччині по відрядженню від польської фірми А1. В основному це йдуть будови, але в цьому відео я розкажу про склади і про готелі, тому що є теж такі варіанти. Значить, <clears throat> беруть громадян України, Білорусі і Молдови, оформлення по А1, прибирати. Прибирати готелі, різні офіси, квартири, місто Франкфурт. Можна без мови, оплата 9 євро в годину. Житло 300-400. Офіційне оформлення по А1 через польську фірму. Далі. Постійна вакансія по А1 теж для громадян і Україна, і Молдова, і Казахстан, Узбекистан, Азія. Беруть всі по польських документи. Це є сортировка ящиків пустих і повних бутилок з напітками. Гамбург, Хемніц, Ганновер, різні міста є. По польських візах 8-10 годин. Так, проживання 300 євро. Зарплата. Тут йде від центів за коробку. Тут зарплата від виробітку, але зарплата тут, говорять, реально можна мати 2000 євро чистими в місяць. Тому такі варіанти дуже непогані. Всім дякую.